Доброго ранку, любі мої діти, шановні дорослі. Запрошую на урок української мови. Сьогодні ми будемо вчитися розрізняти слова, які є загальними і власними назвами, а також складатимемо речення. І спочатку пригадаємо правило. Слова, назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Слова назви інших предметів відповідають на питання «що?». Каліграфічна хвилинка. Повторимо написання маленької та великої букв К. Візьміть, будь ласка, олівець та напишіть маленьку букву К у повітрі або на аркуші паперу. Велика буква К. А тепер пропустимо один основний рядочок та запишемо 1 листопада. Далі буквосполучення великої та маленької букв К, дві маленькі букви К, склад К, буквосполучення КМ та слово Київ. Що означає це слово, дітки? Це назва міста, столиці нашої України. Зробимо звукову модель цього слова. Перший звук К, приголосний твердий. Далі голосний И. Далі йде буква Ї. В цьому слові, як і завжди, нею позначено два звуки. Завжди приголосний м'який Й та голосний І. І останній звук В. Два голосних. Отже, в цьому слові два склади. Букв 4, а звуків 5. Записуємо два склади, вибачте, помилка тут, два склади, 4 букви та 5 звуків.
Ну а зараз ми ознайомимося з новим правилом. В українській мові є слова загальні назви, які пишуться з малої літери, і є слова власні назви, які пишуться з великої літери. Давайте розбиратися, які ж слова треба писати з малої, а які з великої літери. Ми з вами вже вчили в першому класі, що з великої літери ми пишемо імена, прізвища, по батькові людей, клички тварин, назви міст, сіл, річок, гір, держав. І зараз будемо записувати за зразком, хто де живе. Зразочок такий: у Польщі поляки. Прочитаємо перший рядочок. Чехи, румуни, угорці, французи, німці, англійці, італійці, іспанці. А тепер назви країн. Франція, Англія, Румунія, Італія, Угорщина, Іспанія, Німеччина, Чехія. Починаємо за зразком писати. Франція. У Франції живуть французи. Англія. У Англії англійці. Румунія. У Румунії румуни. У Італії італійці. У Угорщині угорці. У Іспанії іспанці. У Німеччині німці. У Чехії чехи. От скільки національностей ми з вами вивчили зараз. Ще й 8 країн, можливо, назви якихось ви ще не знали. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, хто де живе. Звертайте увагу, які слова написано з великої букви, які з маленької. Пригадуємо правило, з яким ми ознайомилися сьогодні на уроці. Назвіть слова, які є власними назвами. Це власні назви країн. Франція, Англія, Румунія, Італія, Угорщина, Іспанія, Німеччина, Чехія. Як вони пишуться? Вони пишуться з великої букви. А які слова є загальними назвами?
Тобто це назва всього народу, всієї національності. Це французи, англійці, румуни, італійці, угорці, іспанці, німці, чехи. Ці слова пишуться з маленької букви. Зараз я вам пропоную дослідити, ну, спочатку уважно подивитись, послухати та дослідити, хто забув походження назви міста, столиці нашої держави.
Ця історія сягає корінням у сиву давнину, коли хвилі Борисфена вперше розрізав човен трьох хоробрих братів-мужів та сестри їхньої. Згідно з легендою, наприкінці 5-го, початку 6-го століття нашої ери брати Кий, Щек і Хорив та їх сестра Либідь облюбували місце на схилах Дніпра і заснували на крутому правому березі місто, назвавши його на честь старшого брата – Києвом. Саме з цього часу простежується безперервна історія міста, яке ще до X століття стало столицею величезної держави і перетворилося на впливовий політичний центр Європи.
Хай навіть існування легендарних праотців так і не підтверджено документально, кияни завжди із вдячністю будуть згадувати їх імена, називати в їх честь вулиці, встановлювати пам'ятники. Та й з кого, як не з них, починати нариси древнього міста?
Згадки про Кия, Щека та Хорива можна знайти у повісті минулих літ, якій виповнилося вже 900 років. Згідно автора Нестора Літописця, брати були вражені красою дніпровських пагорбів і вирішили оселитися тут. З того часу минуло багато років. Потроху історії, що передавалися з покоління в покоління, почали забуватися. І лише наприкінці минулого сторіччя кияни отримали уречевлену пам'ятку про тих, кому вони зобов'язані рідною домівкою. Саме тоді, у 1982 році, на набережній Дніпра з'явився монумент скульптора Василя Бородая.
Ну що ж, дітки, ви були уважні? На честь кого названо величне місто Київ? Так, на честь старшого брата Кия. Засновники, ви бачите, це пам'ятник, монумент засновникам міста Києва. Брати Кий, Щек та Хорив. І саме на честь старшого названо місто Київ. Тож, від якого імені походить назва столиці України Київ?
Ну, хто неуважно дивився відео, той може прочитати зараз віршик. Де стоїть тепер наш Київ, там була колись гора. Жив там Щек і Кий з Хоривом, і Либідь ще їхня сестра. То побачили, мабуть, так, і в цьому вірші згадуються імена трьох братів та сестри, і саме на честь старшого Кия названо місто Київ. Ну, зараз ми з вами прочитаємо назви міст та їхніх мешканців та поставимо до слів питання, запишемо їх у два стовпчики. У Києві живуть кияни, у Харкові – харків'яни, у Сумах – сумчани, у Донецьку – донеччани, у Львові – львів'яни. Які ж із цих слів відповідають на питання «хто», а які на питання «що»? Місто Київ відповідає на питання «що», тому запишемо його до правої колонки. А киянин, людина, що живе у Києві, відповідає на питання «хто?». Харків – назва міста, ставимо питання «що?». А от харків'янин – це людина, що живе в Харкові, відповідає на питання «хто?». Суми. Хто? Сумчанин. Що? Донецьк. Хто? Донечанин. Що? Львів. Хто? Львів'янин. Поділіть, будь ласка, сторіночку на дві частинки за допомогою лінієчки і запишіть у ліву частину 5 слів, які відповідають на питання «хто?», киянин, харків'янин, сумчанин, донеччанин, львів'янин. Звертаю вашу увагу, що ці слова пишуться з маленької букви. А от назви міст із правої колонки, що відповідають на питання «що?», ми пишемо з великої букви. Прочитаємо текст та назвемо слова загальні назви. Володимирська гірка у місті Києві. На ній стоїть пам'ятник князю Володимиру. Княжа гора у місті Львові. На ній князь Данило Галицький збудував замок. Сучасна назва гори – Високий замок. Тарасова гора у місті Каневі. На ній споруджено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Запишіть, будь ласка, одне речення, яке вам більше сподобалось, на вибір, та підкресліть слова власні назви. Нагадую вам, власні назви пишуться з великої букви. Це назви гір Володимирська, Княжа, Тарасова, назви міст Київ, Львів, Канів та імена славетних українців Володимир, Данило Галицький, Тарас Григорович Шевченко. Повторимо, дітки, правило. В українській мові є слова загальні назви, які пишуться з малої літери. І є слова власні назви, які пишуться, продовжіть, з великої літери. Ну що ж, сподіваюсь, що ви запам'ятали, які слова називають власними назвами, які слова загальними назвами та як вони пишуться. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.